Грип на Прикарпатті. Від початку епідсезону на цю недугу захворіло 154 людини. Зафіксовано один летальний випадок. Про те, як розпізнати хворобу, наша Вікторія Резун розкаже.
Грип – один із різновидів гострих респіраторних захворювань. Його перші симптоми – головний біль, нежить, загальна слабкість у тілі. Відтак медики радять вже при перших ознаках звертатися до сімейного лікаря.
І дуже важко віддиференціювати без лабораторного дослідження, яке це саме захворювання. Тобто грип, COVID-19 і загальна група респіраторних захворювань, вони мають однакові симптоми.
Аби вберегтись від грипу та його ускладнень, варто вакцинуватись, радить лікар.
На даний момент на території Франківської області і, думаю, України взагалом є доступні дві вакцини від грипу. Ці вакцини пройшли державний лікарський контроль, і, відповідно, вони є ефективними, безпечними і запобігають, відповідно, летальним випадкам від грипу.
Місцеві медики також реєструють випадки інфікування людини двома вірусами одночасно.
Воно також реєструється, тобто такий мікс інфекцій. Це може спостерігатися, відповідно, людей з також хронічними захворюваннями, відповідно, з ослабленим імунітетом, коли відповідно людина інфікується декількома вірусами.
Загалом ситуація із захворюваністю в області стабільна, кажуть медики. І додають, наразі спостерігають тенденцію до зниження кількості вірусних недуг.